Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцять шосте серпня, дев'ятсот п'ятнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цього ранку була одна з наймасштабніших ракетно-дронових атак цього року, можливо, навіть наймасштабніша. Почалося все з дронів, які росіяни випустили ще вночі, та й продовжили випускати аж до ранку, їх точно більше п'ятдесяти, можливо, навіть штук сімдесят. Ну а потім зранку з літаків стратегічної авіації росіяни випустили крилаті ракети, підняли Ту двадцять два М три з ракетами Х двадцять два, ну і міги з кінжалами. І все це після десь сьомої-восьмої ранку полетіло на енергетичні об'єкти майже по всім областям України. Серйозні пошкодження електрики в Києві, на Запоріжчині, Дніпропетровщині, Одещині, Рівненщині. Ну і також росіяни ще, як завжди, били по цивільним житловим будинкам. Так, є вбиті та поранені люди у Волинській області, Запорізькій і Дніпропетровській. А в Житомирі зараз взагалі зникла вода в місті після удару росіян по електриці. В Одесі також великі проблеми зі світлом, зупинився весь електричний транспорт. Навіть люди, хто живуть на аварійних лініях, залишилися без світла. Ну, зараз комунальники вже скоро все почнуть лагодити. В Миколаєві зі світлом все більш-менш добре. В деяких вимкнули світло, а так в більшості міста світло є. Хоча тут теж летіло по енергетичним об'єктам. Троє травмованих людей на Миколаївщині внаслідок ракетно-дронової атаки росіян. Загалом на півдні України наші хлопці збили вісім іранських дронів. Щодо ракет поки що немає інформації. Ну і щодо кількості ракет та дронів по всій Україні теж поки що немає інформації. Ну і на Миколаївщині, як завжди, артилерійські обстріли та еф пі ві-дрони в районі Очакова. Жертв наче немає. На Херсонщині, на жаль, є загиблі після російських обстрілів. Одна людина минулої доби загинула, семеро травмовані. Відповідь росіянам за все обов'язково буде. Цієї ночі на Росію там летіли дрони. Один навіть влучив в багатоповерхівку. Але буде більше. Нехай чекають.